Так, бачу, Вовчик вже припаркував. У нас нове надходження. Це Renault Laguna 2012 року, 400 тисяч оригінальних пробігу, механіка, 1,5 дизельок. До мене останнім часом якось так вийшло, зверталися люди, які хотіли механіку. От, давайте подивимося, що вона як виглядає всередині. Ось, як виглядає дверна карта. Є підігріви сидінь. Досить така, бачу, непогана комплектація. Ось як вона виглядає ззаду. О, навіть вішалочка є. Кому цікаво, звертайтеся, є нове надходження. Всі моменти по машині можу розповісти. Технічно машина повністю обслужена. Має фарбовані елементи, ну, як і у всіх автомобілів, це не критично. Також додатково, хто придбає, отримує безкоштовно ось такий класний брілочок. Тому звертайтеся. Місто Чернівці, вулиця Хотинська, 10А, територія Епіцентру. Лагунка стоїть тут, ціна стартова 6,5. Хто успів, того і тапки.